Привіт, друзі! Сьогодні я печу млинці на електричній млинниці. Такі вони продаються, так ось виглядає. В комплекті йде мисочка, куди занурювати сковорідку, мисочка для тіста. Поверхня цієї сковорідки тефлонова. Друзі, це не є реклама бренду, я просто показую вам, як з цим працювати. От є ніжки, можна поставити. Млинниця називається занурювальна, тобто, як на звичайну сковорідку ми наливаємо тісто, тут ми будемо занурювати у тісто, яке налите в спеціальну мисочку. Є кнопка живлення. Хто зацікавиться, можете погуглити, дуже багато є різних брендів цієї сковорідки. Обирайте собі до вподоби. Отже, перше, що вмикаємо у розетку, потім тут індикатор живлення натискаємо, вмикається лампочка і залишаємо її нагріватися. Тим часом приготоване тісто переливаємо у мисочку. Тільки частину тіста, тому що все сюди, звісно ж, не влізе. Не наливаємо тіста, ну, щоб повінця, да, не треба цього робити. Ну, десь ось так, щоб залишився приблизно сантиметр бортику, щоб при занурюванні тісто не вилилося у нас за межі. Нагріту сковорідку занурюємо в тісто і тримаємо, ну, три секунди приблизно. Піднімаємо і перегортаємо. Так, можна поставити і почекати, поки блинчик засмажиться. Лопаткою краєчки так піднімаємо. Дивіться, як зарум'янюється добренько. І перевертаємо на другий бік. І от уже можна знімати мій блинчик. Продовжуємо далі. Все дуже швидко робиться. Занурили, потримали, підняли, перегорнули. Печемо далі. Рецепти млинців можете дивитися в мене на каналі. Тут я теж вам дам рецепт, за яким я сьогодні робила млинчики. Можна на кефірі, на молоці, те, що ви зазвичай, як ви печете, з яким рецептом працюєте, всілякий згодиться для того, щоб на цій сковорідці посмажити млинчики. Чекаємо, поки підрум'яниться, і перегортаємо. Це можна знімати.
І печемо далі. Дивіться, які тонесенькі блинчики виходять. Дуже добре для налисників використовувати, для начинювання. Такі от ніколи не перепечуться, якщо, звісно, слідкувати. От, дивіться, які мережевні, в дірочку всі, ніжні, м'якенькі і тоненькі. Друзі, печуться дуже швидко млинчики. Я хочу сказати, що для тих, хто любить товстенькі млинчики, то ця сковорідка, звісно, не підійде, бо вона пече такі тонесенькі млинчики з того рецепту, який я зазвичай використовувала, мій улюблений. В мене випікалося на звичній сковорідці десять млинчиків, то зараз у мене вже десять випечено тонесеньких млинчиків, але тісто не кінчається. Пішла приблизно третина тіста. От уявіть собі, наскільки тоненько вона пече. За двадцять хвилин у мене вже ось такий стосик млинчиків, бачите, штук тридцять, мабуть, вже є. Ну, а тісто все не кінчається. Ех, на колоді скільки налисників нароблю. Дякуючи своєму новому гаджету.